То що, ти заходиш чи ні?
А ти вже включив його?
Ну то ж да, я вже, бляха, вже 5 минут бігаю тут.
Не удалось подключиться к серверу, що пішло.
А, попробуй перезагрузити цю сторінку.
О! Слава Ісусу Христу!
Славімо його, друже, славімо. Ну, хоча знаючи, як ми зараз слідуючі пару часов будемо ругатися, то щось даже стидно.
<laughs> Ну.
Так, щас, подожди, всяку хуйню.
Подожди, а як скрафтить щит? Ти помниш?
Щит, надо дерево, короче. Одне железо посередині, вроді би деревом ввести. Чи я. А, все, скрафтив.
Як?
На, держи. Я не знаю, як тобі об'яснити.
Давай.
На, держи, не вийоб.
Ну блін.
Ара собі тут тухлі скрафчу.
Дрес-код, ой-ой-ой, назад.
Ну-ну. Тут все по-серйозному. Все по.
Так, і зараз після шахти підемо прокачувати жителя до алмазної цієї.
Да, але треба дуже багато угля, хоча б стаків 4.
Ну то якраз, а ну-ка дай я зараз все в сундук поскладую.
Ну, я собі даже алмазну кірку скрафчу, що я собі жалію.
Ну так я теж.
Ну. Все, чітко. Так, надо 24 алмаза для одного сета броні.
Скільки, скільки?
24 алмаза.
Ух, ніхуя собі.
Так, надо задать. З тої сторони ми прийшли, там і там ми вже були. Куди піти?
Нахуй.
Тоже як варіант. Давай ми його чуть-чуть пізніше розглянемо.
<laughs> Ну блін. Ось, диви, прям, ну, диви, зараз ось, для тебе спеціально зроблю.
Не, мені запрещенных не надо, спасибо.
<laughs> Сука. О.
Опа. О, це, кстати, вроде бы редкий біом. З високими березами. Давай. Лодочкою забираю і поїхали.
Ох, ну. З іншого острова на другий. Ух, потужно.
<laughs>
Да я трослика хоча б заберу, бо в нас його нема.
Ну, збирай. Давай, катай мене. Стоять, бля. Поїхав він. Все, давай, помчались.
В мене так дощ їбаш.
Де?
На вулиці, на. <laughs> То ж не вдома.
Слухай, мені кажеться, ми вернулися на той острів, з якого все почалося. Бо я на цьому кораблі вже був.
Щас побачимо, чи точно. Угу.
Здорово, дружище, що ти за нами пливеш? То пливи нахуй звідси, у нас все по-серйозному. О, ще один корабль.
О, ще один.
Давай, ну, я в розвідку. Я ж вроді би розвідником мав бути. Блін. О!
Що там?
Да ти шо? Багато железу і цих от ізумрудів. Щас я откисну. Блін. Так, що там ми, бляха, вообще нічого знайти не може. Давай на оце от глянемо. Що ти, бля?
Я передаю просто.
Куди ти їдеш? Бррр! Стоять!
Я просто вниз.
Щас тебе... Йо. Бля. Упустим цей момент з моєї жизни. Все, давай, погнали, погнали.
Давай вниз просто копатися будемо.
<laughs> Вниз, ти знаєш, як так купатися надо.
Ну, давай.
Дружище.
А.
Дружище, вітаю з 8 березня.
Ну, він взагалі-то був, ну ладно. Вже літо, блядь.
Та мене, знаєш, мене не їб. Ж надо це. Да. Все, йдемо.
Ща, я цвіточки собираю.
А, давай тобі поможу.
А давай вниз копатися, вниз, а потім вже вийдемо на якусь, може, шахту.
Ну, давай пробувати.
Як тобі така ідея?
Ідея хороша.
А, сука, факелов не взяли, йоп!
Я взяв, у мене ж цілих два стака є.
А.
Ну, я тобі можу кинути, на, держи 48 штучок. Бля. Тобі кинув, сам, це сам забрав.
Зловив.
Зловить знаєш, що можна, ляща по морді, а це ти отримав.
Посилочку новою поштою.
О, залізо, ти що? Ми таке не пропускаємо. Ти що, сильно багаті? Ну, залізо по-любому надо. Це я кажу, 122. Ну тут, в принципі, вже алмази водяться.
А знаєш, що ще тут може водитися?
Щоб ти хотів знати. Удиви.
Хірабрін.
Хуя не хіра, блін, ти все віриш, бляха.
<laughs>
Ну. Щось мені, дружище, кажеться, ми зараз просто до бедрока докупаємося і все.
То все, тогда давай просто копать.
Ну, то пізно, ти сказав по себе купати, то все, то купаємо.
Ніхуй.
Ти куди, блядь, попав? Це іспитання, блядь, куда ми, Назар, попали, сука, йоб? Куда ти, сука, мене завів, блядь, йоб твою.
Та ти ж сам сказав купатися по себе.
Сука, помагай. Це йде хлібом і уй.
Да, я з тобою согласен, все, auf Wiedersehen.
Як?
Цілую плечі і до встречи. Чи знаєш, як ще в народі кажуть?
Та нехера, блін.
І, ні, ще, знаєш як? Ложиш хуй в плечі і до скорої встречи.
То все, ой, бля. То все, копаем.
Це що, це ти біля мене купаєшся?
Ух, бля, заебал. Помощь.
Мінус 59 висота.
А.
Да, далеко ми, конечно. Все, Давай, купай.
Один изумруд.
Три. Давай прямо купать, може щось і знайдемо, я не знаю.
Работай, работай.
Давай, ты следующий. Я тебе тоже под мушкою держать буду. А в мене стріли жорстче за твої. Работай.
Став факела, щоб.
Ой.
Бля. Спасибо.
Быстріше.
Да, бля.
<laughs> На, тобі все обеспечено, факела обеспечені, мотивація, щоб купать, тоже обеспечена.
И пиздец тоже.
Ну, а я без всього. Давай, работай. Ой. <laughs> Ну чо, алмазну собі <laughs> скрафтиш? Ти мені скажи, як я тебе алмазну кіркою, бля, затикав?
Да ты, сука, свал, блядь, ёб твою.
Работай! Работай, що по-серйозному хочеш?
Бля. Ладно, буду работать.
<laughs> Все, да. Все, давай, диви. <laughs> На тобі факел ще оце под дупу. Ти на мушки. Не спасе. Не спасе.
Да все, ладно, ладно.